Вітаю, друзі! З вами Наталя і нове оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Бажаю вам гарного перегляду!
Олеже, поглянь, подивися швидше. Юля аж тремтіла від захвату. Вона влетіла до спальні з блискучими очима, стискаючи в руках тест на вагітність. На ньому дві чіткі яскраві смужки, такий довгоочікуваний знак. Юлечко, рідна моя! Олег розкрив обійми, і вона обійняла його за шию, засміялася крізь сльози. Він обійняв її міцно, ніжно, а за її спиною його обличчя сіпнулося тінню, не радістю, а якоюсь тривожною втомою. Проте, коли Юля відірвалася і зазирнула йому в очі, він вже усміхався тепло і щиро, ніби з глибини душі. «Нехай цього разу все буде інакше», – прошепотів він, поцілувавши дружину в чоло. Потім підвівся з ліжка, глянув у вікно, де тільки-но прокидалося літнє місто. Це була не перша їхня надія і не перше випробування. Дві минулі вагітності зірвалися. Двічі Юля переживала втрату, довгі тижні відновлення, зневіра, сльози. Але вона не здавалася. І ось знову ці дві смужки – символ нового шансу, символ віри. «Тепер все, ти нікуди не підеш, будеш сидіти вдома, на руках тебе носитиму», – прокричав Олег з ванни з зубною щіткою в роті. Юля лише засміялася і кивнула. В голові в неї, мов мантра, крутилися лише ці слова «Я стану мамою». Їй вже 32. Час біг невблаганно. Вона встигла пожити для себе, побачити світ, відчути кар'єрні злети й падіння. Але зараз одне єдине бажання – народити маленьку дівчинку і пестити її так, як колись ніжили її саму мама й тато. Згадавши батьків, Юля завмерла. Вони не дожили до онуків, їх забрала хвороба, безжальна, як вирок, один за одним, майже одразу після її весілля з Олегом. Втрату не втамував час, біль лише навчився ховатися глибше, але не зник. Відганяючи важкі думки, вона спустилася на кухню. Там вже пахло кавою. Олег приготував дві чашки. Пара підіймалася над ароматною рідиною. «Олеже, мені ж не можна», – нагадала вона з усмішкою. «Та ну, від однієї чашки нічого не станеться», – знизав плечима чоловік. «Скажімо, це прощальна». «Ну добре, одна не страшно», – погодилася вона і обережно пригубила. «Я сьогодні піду до лікаря, підеш зі мною?» «Ой, ні, кохана, зовсім завал на роботі», – він відвів погляд, ковтаючи каву. «Ти мені ввечері все розкажеш, добре?» Юля провела його до дверей, потім сама почала збиратися в поліклініку.
Дорога до лікаря здалася короткою, немов її несла невидима надія. 4 тижні у вас. Вітаю», – мовила лікарка, переглядаючи карту. «Але у вас ситуація, яка потребує максимальної уваги. Спокій, свіже повітря, без кави, без алкоголю, без стресів». Юля зніяковіло посміхнулася, почервоніла, вона знала, за що ті слова. Лікарка лише кивнула й додала: «Ризики високі, але шанс є. Будьте мудрою з перших днів». Вона виписала вітаміни і тепло попрощалася. Після візиту Юля пройшлася магазинами на автоматі, без мети. Потім зайшла в улюблене кафе, замовила молочний коктейль, солодке тістечко і сіла біля вікна. Вулиця жила своїм життям. Люди поспішали, мчали, ховалися за телефонами. «Чому ж усі такі похмурі?» – подумала Юля, спостерігаючи за перехожими. Адже кожен новий день – це шанс. Все в житті можна вирішити і радіти. Їй здалося або ні, що в таксі, яке промайнуло повз, на задньому сидінні сидів Олег, не сам, з ним була якась жінка. Юля напружено вдивлялася у вікно, та авто вже зникло за поворотом. Можливо, їй просто примарилося, але відчуття тривоги засіло в серці. Вона не стрималася, набрала його номер. Телефон одразу з'єднався. «Алло, Юлю, ти вже була в лікаря?» – захекано відгукнувся голос чоловіка. «Так, вийшла звідти, подумала, зателефоную». Вона насторожено прислухалася. «А чому ти так дихаєш, ніби марафон пробіг?» «Та це я ліфту не дочекався, пішки на шостий поверх дерся», – засміявся Олег. «Уяви собі, вирішив, що трохи фітнесу мені не завадить. Ну, розкажеш все дома, гаразд? І пам'ятай, без нервів, сам лікар сказав». Юля зітхнула з полегшенням, отже все ж таки здалося. Вдома вона відкрила ноутбук, треба було доробити кілька макетів. Юля працювала віддалено ландшафтною дизайнеркою. Робота приносила їй задоволення, хоча Олег вже не раз натякав, що могла би покинути все це. «Юлю, ти ж забезпечена, можеш дозволити собі жити для себе, без клопоту. Навіщо воно тобі?» – казав він, підходячи ззаду і дивлячись у монітор, де розцвітали плани садів і парків. «А що я, як без роботи? Як кінь на прив'язі», – сміялася вона. «Скоро сама собі набридну, не тільки тобі». Вечір прийшов із несподіваним шумом у дворі. Юля накинула плед і вийшла на ганок. І тут з темряви на неї кинувся величезний собака. Гарчання прорізало тишу, а вона ледь встигла зачинити двері перед його пащекою. Серце вискакувало з грудей.
«Тор, сидіти, свої ж!» – це кричав Олег. «Юлю, все добре, виходь, я його тримаю». Та вона не рухалася. Олег прив'язав собаку і зайшов у дім. Юля сиділа на стільці, бліда й мовчазна. «Юльчику, ти що така налякана?» Він присів навпочіпки. «Це Тор. Я його взяв, щоб охороняв хату. Ти ж одна вдень, а так буде спокійніше». Я його боюся», – ледь чутно прошепотіла вона, і губи побіліли. «Не бійся, він буде на ланцюгу. Ти ж розумієш, це ж для тебе», – лагідно мовив Олег. Юля не мала сил заперечувати, її трясло зсередини, та вона просто мовчала. Натомість прошепотіла: «Я піду трохи полежу». У спальні вона швидко заснула. День видався насиченим і виснажливим. Наступного ранку згадала, не купила вітаміни. Зібралася, вдяглася, вже взяла сумочку. Та тільки но вийшла на подвір'я, як знову почувся той самий лячний гавкіт. Серце в грудях підскочило. Пес лежав біля хвіртки, ланцюг ледь помітно рипів у натяг. Юля завмерла. Щоб вийти, потрібно було пройти повз нього. Але вона не змогла. Ноги не слухалися, дихання уривалося. Вона повернулася назад і зачинила двері. Схоже, вітаміни доведеться відкласти. До вечора Юлю почав непокоїти ниючий біль внизу живота. Спершу вона намагалася ігнорувати його, але він посилювався з кожною годиною. Нарешті вона наважилася набрати чоловіка. «Випий щось знеболююче», – порадив Олег, коли почув її стурбований голос. «Якщо не відпустить, викликай швидку, я скоро повернуся». Вона слухняно проковтнула таблетку і лягла. За деякий час біль і справді трохи вщух. «Олеже, прибери, будь ласка, собаку», – з втомою мовила вона, коли чоловік нарешті повернувся. «Я сьогодні не змогла навіть в аптеку вийти. Тор лежав біля хвіртки. Я просто не змогла пройти». «А навіщо тобі виходити?» – щиро здивувався Олег. «Зателефонувала б мені, я б все привіз. І взагалі, в твоєму стані краще сидіти вдома, подалі від усіх цих вірусів і зарази. Людей же повно, кашляють, чхають». Минув тиждень. Юля майже не виходила з дому, мов ув'язнена у власній фортеці. Вікна були зачинені, повітря стояло важке, а в голові наче туман. Врешті вона не витримала. «Олеже, я так більше не можу. Задихаюся. Мені потрібна прогулянка на свіжому повітрі, хоч поліклініка, хоч будь-що». Її голос тремтів від сліз і злості. «Навіщо ти привіз того собаку? Від кого ти мене охороняєш? Кому ми тут потрібні?»
«Добре, Юлю, все, не нервуй. Завтра ж відвезу його назад», – здався Олег. І справді, наступного ранку він забрав пса. Юля, наче птах, якому нарешті відчинили клітку, цілий день ходила вулицями, ловила вітер щоками, вдивлялася в небо. Але вночі її лихоманило. Температура зростала, тіло горіло, як у вогні. Наступного дня поліклініка, огляд, похмуре обличчя лікаря. «Мені дуже шкода», – мовив він, опустивши очі. «Серце дитини більше не б'ється. Потрібно терміново перервати вагітність». «Ні, ні, тільки не це!» Голос Юлі зірвався. Вона не хотіла чути цих слів, не хотіла вірити. Сльози лилися рікою, але вона не витирала їх, ніби це могло щось змінити. «Помилки бути не може», – тихо додала лікарка. «Я вам дуже співчуваю». Юля вийшла з лікарні вже іншою, ніби щось із неї вирвали з корінням. Вона не телефонувала Олегу, не хотіла ні його голосу, ні його співчуття. Повернулася додому мовчки. Але щойно ступила на поріг, як почула його голос за дверима спальні. Він розмовляв телефоном. «Так, кохана, приїду. Все зробив, як ти казала. Все вийшло. Вона знову втратила дитину». В його голосі звучала переможна радість. «Сподіваюся, це була остання спроба. Я не збираюся ділити майно ще з кимось. Подам на розлучення, підстави маю залізні. Вона не може народити мені спадкоємця». Його сміх пролунав, як удар обличчям об лід. Кров у жилах Юлі заклякла. Вона зробила крок назад, потім ще один, аби не видати себе. Серце стукало в горлі, і тоді втекла, просто вискочила з дому, не озираючись. Господи, за що? Що я йому зробила? Як він може бути таким, таким жорстоким? Юля йшла вулицями, не розбираючи дороги. Сльози застилали очі, світ плив. Двічі машини зупинялися різко, лише дивом вона не потрапила під колеса. Хтось кричав навздогін лайку, але вона нічого не чула. Вона просто йшла від болю, від зради, від усього. Ноги самі принесли Юлю до річки, улюбленого місця її дитинства. Зазвичай гамірна вечірня набережна сьогодні була тривожно безлюдна, ніби світ стишився разом із нею. Місто дихало втомою, а стара дерев'яна пристань, колись весело облуплена, тепер виглядала, наче покинута сцена після трагедії. На самому краєчку сиділа якась невисока фігура, певно підліток, із вудкою, спокійний, згорблений, заглиблений у свої думки. Юля, мов у тумані, стежила за ним, не розуміючи навіщо.
Раптом він підвівся, розмахнувся, щоб закинути вудку, зробив крок вперед і оступився. Все сталося за кілька секунд. Рибалка злетів із містка і з шумом зник під водою. Він тоне, вирвалося з Юлі. Вона озирнулася навколо. Порожньо, нікого. Тримайся, малий, тримайся. Не вагаючись ні секунди, вона зірвала з себе кардиган і кинулася вперед. Дерев'яні дошки під ногами рипнули. Вода зустріла її крижаними обіймами, немов намагаючись одразу паралізувати. Але вона пірнула глибше, намацала щось м'яке, ковзке, хлопця і вчепилася в нього з останніх сил. Роздираючи воду руками, вона тягнула його до берега. Коли обоє нарешті опинилися на суші, Юля розгледіла. Це був худорлявий хлопчина, років 13. Вона тремтячи згадувала сцени з фільмів, як рятують, як роблять штучне дихання. Спробувала, як могла. І через кілька напружених секунд хлопець хрипко закашляв, виплюнув воду і нарешті розплющив очі. «Ну, привіт», – посміхнулася Юля, хоч губи й тряслися від холоду. «Ти як?» «Нормально», – прохрипів він. «Зателефонуйте татові, будь ласка. Мій телефон вдома лишився». Юля знітилася, вона свій забула в передпокої. Хлопчик підвівся, обійняв коліна, намагаючись зігрітися. «У мене на причалі лежить», – прошепотів він. Юля побігла туди, принесла його речі і знайшла телефон. Долоні тремтіли, коли набирала номер. «Доброго дня, мене звати Юля. Ваш син щойно впав у воду. Але все добре, я його витягла. Ви зможете приїхати?» Голос чоловіка по той бік здався приголомшеним, і вже менш як за 15 хвилин біля них загальмував чорний мерседес, мов блискавка, що впала з неба. Дверцята відчинилися, і звідти вибіг високий чоловік. «Сашко, сину, живий! Боже, Сашко!» Він притис хлопця до грудей, а на очах блиснули сльози. «Швидко в машину! І ви теж!» – кинув він до Юлі, навіть не даючи можливості сперечатися. Вона не пручалася, її трясло від холоду, ноги підкошувалися. В голові пульсувала втома, а ще біль, який залишився після недавньої втрати. В салоні авто вона знепритомніла. Прокинулася в теплій кімнаті. М'яке світло лампи пробивалося крізь напівзакриті штори. Вона лежала на дивані, загорнута в плед, у м'якій піжамі, ніби вдома. «Ви вже з нами?» – долинув тихий голос. У кріслі навпроти сидів батько хлопчика.
Ви зараз у мене вдома. Пробачте, що без дозволу, але лікар сказав, що ви нещодавно перенесли операцію. Вам потрібен спокій, догляд, а я зобов'язаний вам більше, ніж зможу дати. Юля на мить заплющила очі. Як він, ваш син? Прошепотіла вона. Сильний, тримається, але якби не ви. Чоловік відвів погляд, голос його здригнувся. Двостороння пневмонія, сильне переохолодження, бурмотів чоловік, дивлячись у вікно, за яким сіріло ранкове небо. Скільки разів я йому казав, не лізьте туди, краще на Ялпузі. Місце спокійне, гарне, і риба клює, і небезпеки ніякої. Але ж ні, впертий до нестями, хотів щось довести мені і самому собі. Скільки я вже у вас? Юля обережно сіла, дивлячись у підлогу. 2 дні, відповів чоловік, встаючи. Зараз, хвильку. Він зник на кілька хвилин, а повернувся з тацею, на якій стояв пузатий чайник, розетки з абрикосовим джемом, скибочки твердого сиру і пухкі, ще теплі булочки. «Вам треба підкріпитися», – сказав просто, поставивши все поруч із диваном, і вийшов, не чекаючи відповіді. Лише тоді Юля відчула, наскільки вона змучена і голодна. Кожен запах варення, випічки, чаю пронизував тіло, огортав теплом і спокоєм. Її думки повернулися до минулих подій, немов відгомін болю торкнувся серця. Якась розмита згадка про операцію, а потім чоловік, чергова невдала вагітність, і раптом все стало чітким, як промінь світла крізь пилюку. То була його вина. Все було сплановано ним, він не хотів цієї дитини, не хотів жодної. Сльози раптово хлинули. Біль, який довгий час сидів десь у грудях, нарешті прорвався. Юля здригалася від ридань. І коли чоловік заглянув до кімнати, то застиг на порозі. Побачивши її в такому стані, він мов би машинально сів поруч і тихо, обережно обійняв. «Все буде добре, чуєте? Все буде добре», – шепотів він, притискаючи її до себе, заколисуючи, мов дитину. Виплакавшись, Юля задрімала знову. Батько хлопчика ніжно вкрив її пледом і вийшов, але перед тим ще раз озирнувся. У цьому обличчі було щось дуже знайоме, до болю знайоме. Вона нагадувала йому дружину, ту, якої вже не було. Прокинулася Юля від промінчика сонця, що пробився крізь щілину в шторах і торкнувся її щоки.
Вона поволі підвелася, відчула приємну легкість у тілі. На столику поруч стояла склянка з зубною щіткою, тюбик пасти та кілька м'яких рушників. Вмившись, вона спустилася вниз і роздивилася будинок. Розкіш без зайвої пихи. Все говорить про смак і достаток. Вона це знала, колись і в неї так було схоже. На просторій кухні біля плити стояв господар будинку у фартуху з білими горошинами. Юля посміхнулася, дивлячись на цю кумедну картину. Чоловік, немов відчувши її погляд, обернувся. «Доброго ранку», – привітно мовив. «Яєчню будете?» «Залюбки», – відказала вона, посміхаючись у відповідь. «А як вас звати? Живу у вас стільки часу, а досі не знаю». «Микола», – просто відповів той. «А я Юля», – тихо представилася вона. Раптом Микола здригнувся, ніби почуте ім'я торкнулося якихось глибинних струн в його пам'яті. «Гарне ім'я», – промовив той, розкладаючи яєчню по тарілках. «Я після сніданку маю заїхати в лікарню, до сина, а ви відпочивайте, телевізор подивіться, повернуся незабаром». «А можна мені з вами?» – несподівано спитала Юля. Він поглянув на неї з подивом, ніби вагаючись. «Якщо хочете, хоча речей у вас немає, зовсім про це забув. Якщо не проти, запропоную одяг моєї дружини. Нові жодного разу не вдягала. Думаю, мають підійти». Микола і Юля снідали мовчки. Жоден не порушував тиші. Кожен занурився у власні думки. Напруга в повітрі ще залишалася, але в ній з'явилася нотка спокою, як у людей, що пережили бурю і тепер уважно вдивляються в горизонт. Після сніданку Микола зник на кілька хвилин, а коли повернувся, в його руках були акуратно складені джинси, м'яка футболка, теплий светр і нові кросівки. Взуття виявилося трохи завеликим, але Юля вдячно посміхнулася. «Вам не можна застудитися», – мовив Микола, злегка кивнувши на її ноги. Він говорив спокійно, навіть буденно, але в його голосі вчувалося щось турботливе, майже ніжне. Незабаром вони вирушили до лікарні. «Привіт!» Юля першою ступила в палату, широко посміхаючись. «Як ти почуваєшся?» «Вже краще», – відповів хлопчик, блідий, але з очима, в яких з'явився вогник. «Я ще не встиг подякувати вам». «Та годі тобі», – відмахнулася вона. «На моєму місці так вчинив би будь-хто». «Ви дуже схожі на мою маму», – несподівано сказав хлопчик, розглядаючи Юлю, ніби намагався впізнати риси, знайомі з дитячих снів. Він її майже не пам'ятав, але інтуїція підказувала своє. Юля не стала питати, де його мама. Її погляд опустився до краю ковдри, і вона мовчки стиснула пальці.
В цей момент у дверях з'явився Микола з посмішкою, яку легко було переплутати з сонцем. «Ну що, ковбой, найстрашніше вже позаду. Ще кілька днів і ти вдома». Він лагідно провів рукою по голові сина, а потім поклав на тумбочку книжку та упаковку з вітамінами. «І припини фліртувати з медсестрами», – пожартував він з удаваною суворістю, погрозивши пальцем. «А ви ще прийдете?» Сашко збентежено дивився на Юлю. Вона не знала, що відповісти, і несміливо перевела погляд на Миколу. Той ледь помітно кивнув. «Прийду, звісно», – посміхнулася вона. «Хочеш, щось тобі принесу?» «Ні, просто приходьте», – зрадів хлопчик і тут же занурився в читання. В коридорі Микола знизав плечима. «Я нічого не готував сьогодні. Може, поїмо в кафе?» Він запропонував це так невимушено, підставляючи лікоть. Юля нерішуче взяла його під руку. «Ви що, самі готуєте?» – поцікавилася вона. «А куди ж подітися?» – всміхнувся той. «Хоч іноді треба сина балувати домашнім». Її посмішка стала м'якшою. В його словах не було жалю, лише буденність, до якої він звик, але яка ще трохи боліла. В кафе у куточку за вікном, де було затишно і не шумно, Юля все ж наважилася. Сашко казав, що я схожа на його маму. «Справді?» Микола підвів погляд. Він дивився на неї довше, ніж потрібно, і в його очах читалося більше, ніж у словах. Юлю пройняв холодок. Вона померла 8 років тому. Рак, неоперабельний. Він затримав подих. Її теж звали Юля. Лише тепер до неї дійшло, чому він здригнувся, коли вона вперше назвала своє ім'я. Відтоді я намагаюся стати для Сашка і батьком, і матір'ю водночас, задумливо мовив Микола, дивлячись кудись удалечінь, немов намагаючись розгледіти щось за межами видимого. Але не все мені вдається. Той випадок на річці, він теж через мене. Я стільки разів обіцяв, що ми поїдемо разом порибалити, що нарешті викрою день для нього, але щоразу щось ставало на заваді, і він просто не витримав, збунтував, кинувся сам, без дозволу, зовсім один. Страшно навіть уявити, що могло б статися, якби вас тоді не було поруч. Юля, не думаючи, обережно провела рукою по його передпліччю. Жест був скоріше інстинктивним, ніж обдуманим. Але, відчувши дотик, вона збентежено спробувала відсмикнути руку. Та Микола лагідно накрив її своєю долонею і не сказав ні слова.
Перед смертю дружина просила мене не замикатися в собі, тихо почав він, майже пошепки. Вона сказала, що одного разу мені зустрінеться жінка, дуже схожа на неї. Миколо, казала вона, дітям іноді краще видно, тобі її вибере Сашко, і ти сам зрозумієш, що вона та єдина. А тепер ви кажете, що Сашко... Голос перервався. Він відвернувся, ковтаючи клубок у горлі, який не дозволяв продовжити. «Миколо, я заміжня», – прошепотіла Юля. Слова давалися важко. «Вибачте, я справді не подумав, ви жодного разу не згадали про чоловіка», – розгублено озвався він. І тоді вона розповіла все про той вечір, про те, як випадково підслухала розмову, яка розбила їй світ, про приниження, про страх, про операцію і про те, як опинилася на березі річки, зовсім одна, спустошена. «Це ж нелюд!» Микола аж підскочив зі стільця. Так знущатися із жінки, та ще й з власної дружини. І ти хочеш з ним і далі жити? Він, не помітивши, перейшов на ти. Ні, він сам збирається подати на розлучення, залишити мене без копійки, хоча все, чим він володіє, завдяки моїм батькам. Але ми підписали шлюбний договір. Якщо я не зможу народити, він може залишити мене ні з чим. А про зраду там щось є? Микола звів брови. Так, якщо зрада доведена, винна сторона втрачає все. Але у мене немає доказів. Не переймайся, будуть. Доїдай і поїхали, рішуче сказав він, допиваючи каву. Того ж дня він привів її до свого друга Володимира, капітана поліції. Юля повторила все, що розповіла Миколі. Той мовчки слухав, а потім стукнув кулаком по столу. Таких потвор треба ізолювати. Докази зберемо. До речі, він же навіть заяву про зникнення не написав. Гаразд, завітаємо. Поки капітан готувався до дій, Микола відвіз Юлю до себе додому, показав, як користуватися побутовою технікою, залишив ключі і поїхав у батьківську юридичну фірму, якою керував вже 10-й рік. Тим часом Олег, колишній чоловік Юлі, майже відсвяткував її зникнення. На березі річки знайшли її кардиган, і він жартома розповідав коханці. От божевільна, уявила себе героїнею, пішла топитися, хоч тіло не знайшли, але мені вигідно, якраз можна буде нерухомість переоформити. Він не здогадувався, що розмову записують, як і те, що його телефон вже прослуховувався. Особливо частина, де він із коханкою радісно обговорював, як добре спрацював песик і слизька підлога, і як Юля перелякалася до напівсмерті.
Наступного ранку до квартири Олега постукали. Врешті-решт він і його коханка отримали реальні строки за психологічне насильство і навмисне спричинення шкоди здоров'ю. Сашко повністю одужав, а Юля пройшла реабілітацію, відновила сили, і її очі знову засвітилися. Над плесом ялпуга лунав радісний дитячий голос: «Підсікай, Сашко, підсікай!» Поплавок зірвався з місця, рибка блиснула на сонці і весело плюхнулася в бляшане відерце. Микола та Юля сиділи на березі, обійнявшись. Вітерець гойдав верхівки сосен. Її живіт помітно округлився, нове життя стукало в їхні серця, як доказ того, що після темряви завжди приходить світло. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.